Всіх вітаю на каналі Катя Солонар і рада вітати нашу гостю, перше астролога та регресолога Інну Довгань. Інна, привіт.
Привіт, Катя. Дуже приємно познайомитися з тобою.
Мені також. Ми спілкуємося з вами вперше, і от розкажіть, будь ласка, тоді, на чому взагалі базуються ваші прогнози?
На астрології, тому що я розбираю натальну карту України і загальні астрологічні аспекти, які відбуваються у світі. Буває так, що я порівнюю ці аспекти вже з тими подіями, які раніше відбувалися, щоб зрозуміти, чи це буде повторюватися, тому що і наша історія циклічна, і події можуть також повторюватися. І друге, на чому базуються мої прогнози, це регреси, тому що через регреси я інколи можу дивитися через тонкий світ, через спілкування з духовними наставниками і запитувати їх, чи є якісь попередження про те, що нам чекати. І інколи вони дають картинки чіткі, інколи не дуже чіткі. Буває, що немає, знаєш, точного часу, тому що на тонкому плані його немає. Але тим не менш, це все одно попередження, на які треба звертати увагу.
Зрозуміло. Дуже дякую. І всі контакти, я нагадую, Instagram, YouTube-канал Інни Довгань будуть в описі під цим відео, так що заходьте і, будь ласка, звертайтеся. Тепер переходимо до запитання. Почнемо з такої бази. Прогноз попрошу на грудень-січень, ну, тобто на найближчі місяці, що стосується України.
Так. Ну, грудень буде такий повільний місяць, тому що в грудні місяці буде декілька планет в своєму ретро-русі, і я б не рекомендувала якісь прямо приймати рішення, підписувати якісь документи, коли і Уран, і Юпітер, і Нептун, і Меркурій будуть в своєму ретро-русі, а також ще й кармічні вузли. Тобто тут 6 грудня вже Нептун буде виходити з свого ретро-руху, а Меркурій буде до 15 грудня ретроградним. Тому до 15 грудня всі процеси будуть сповільнені, і якщо щось ви десь підписуєте, і взагалі, якщо нам навіть в Україні щось будуть підписувати, то все це буде не на довгий період часу, а пізніше будуть вноситися якісь поправки до всього, що було прийнято і підписано. І тому, я б сказала, можна дуже серйозно і не сприймати такі рішення. А вже з 10 грудня тут ще і Марс, планета активності, планета війни, військових подій, загалом військових, буде переходити у свій ретрорух. Коли Марс переходить у ретрорух, ну, я так вже помітила за попередніми його подіями, це вказує на перегляд того, що раніше відбулося, і на повторення попередніх ситуацій. Тобто, по-перше, яка тут є небезпека, це повторні наступи росіян на ті території, на які вони раніше наступали, але їм не вдалося захопити ці території. Протягом ретро-Марсу, а петля Марсу буде тривати аж до травня 25-го року. Тобто це не вказує, що вони прямо аж до травня будуть прям наступати, але от в найближчі місяці Ми це будемо спостерігати, що вони будуть намагатися зайти в Дніпропетровську область, зробити наступ на Запоріжжя, просунутися далі вже на тих територіях, на яких вони знаходяться. Тобто треба, ну от якщо там дивитися більш так стратегічно, як військові дивляться, треба подивитися, які вони раніше робили наступи, на які території, з яких позицій, і розуміти, що буде повторення саме на тих територіях. І там треба якось посилювати оборону. А в той же час це буде давати і шанс на повторні наступи для наших військових, щоб вже, скажімо так, з другої спроби цей наступ вже був більш успішний, ніж це було з першої спроби. Курська область, тобто тут може бути два варіанти розвитку подій. Перше, що росіяни будуть знову намагатися, ну, якби повернути назад свою область, зрозуміло, тому що ретро повторення всього, що було. Але для українців тут буде такий період, коли вони зможуть навіть просунутися на сусідню область і захопити там ще якісь території. І до того ж тут, що хорошого буде, це те, що Європа може, ну тут Європа і Америка може якраз надіслати своїх військових задля допомоги України, оскільки там Росії вже допомагають корейські війська, так, тобто вже і так видно, що підключилися інші, тому тут від НАТО буде допомога для України, тому це такі тут і плюси є. В період, ну я б так сказала, в період грудня і в період січня ми тут почуємо один план миру від Сполучених Штатів, і може бути запропонований ще один план миру від Китаю. Китай, скоріш за все, цей план миру спочатку презентує Росії, а потім і ми про нього дізнаємося, але їх план миру, звісно, тут буде презентуватися, звісно, без повернення територій, тому що, ну, їм, в принципі, все одно вони не зацікавлені в цьому. Якщо ми подивимося план Сполучених Штатів, там трошки кращі будуть умови, але все одно весь грудень і січень перегляд цього плану Україною буде під тиском і з невдоволенням. Тобто емоції невдоволення – це не те, чого ми хотіли, це не те, на що ми розраховували. От такі от будуть, тому що, по-перше, ретропланети показують, що це не остаточний план. Тобто він ще буде переглядатися і, ну, якби переписуватися, скоріш за все, і всі ці переписи будуть ще тривати от вплоть до травня 25-го року. І В грудні, з 15 грудня, в Україні знову вмикається такий руйнівний аспект напруги між Плутоном і Марсом. Цей руйнівний аспект, ну, як в листопаді місяці через нього були масштабні обстріли, були руйнування, ну, відбулися проблеми з електрикою, зв'язком, ну, там ще Уран підключався, він якби якраз відповідає за електрику. Але з 15 грудня тут підвищується небезпека для українських гідроелектростанцій. І тут можуть бути от особливо в повні, повня буде 15 грудня в грудні, і в повні якраз оця небезпека, вона буде подвоєна, тому що в повню це такий якби енергетично негативний день завжди. І 15 листопада я попереджала, 15-16, що це була повня з жертвоприношенням. І відбулось багато дійсно смертей, які зарахувалися як жертвоприношення. Тут 15 грудня також буде цей небезпечний такий, небезпечна ніч, я б сказала, що 15-й аркан, знову аркан диявола, та ще і повний місяць. Або вони будуть ціленаправленно обстрілювати дамбу. От, тут будемо надіятись лише на вищі сили, тому що один з регресів мені показував, що цей підрив дамби відбудеться. Ми не знаємо, коли це буде, тому що дивилися ми це ще весною 24-го року. Я не можу сказати, чи це точно програється, чи не програється, але попередження таке було, що буде підрив дамби і як Дніпро поділить Україну на дві частини. От якась така картинка нам приходила. Ось оця опозиція між Плутоном та Марсом, яка буде впливати на руйнівні події, вона також буде продовжуватися і в січні місяці. Тобто тут з 15 грудня вмикається, і я зараз навіть подивлюся, до якого числа в січні, десь до середини січня точно цей аспект ще буде працювати, тому небезпека є десь вплоть до 20 січня оцих всіх руйнівних подій. Буде якийсь така, як якийсь чорновий варіант ось цього плану миру, я б сказала, ну, не зовсім цей мир, звісно, але я б сказала, зупинки війни. До інавгурації буде якийсь один варіант, після інавгурації, якщо з Трампом все добре буде, бо тут ще може бути замах на його життя, буде ще якийсь інший варіант. От. До кінця січня місяця тут ще будуть бушувати природні катаклізми. Будуть нові природні катаклізми відбуватися.
І якщо дивитися от Європу, то тут якраз від ураганів іде небезпека, від води йде небезпека, і ще від нових землетрусів іде небезпека. Тобто будуть прокидатися вулкани, які спали, і також на територіях не сейсмічно активних, де раніше не було землетрусів, будуть відбуватися якісь землетруси. І я б сказала так, що якісь можуть бути руйнування, але, ну, знаєш, тобто тут Плутон, він як пробуджує цю підземну активність, він підігріває землю під низом, і людям як такі кармічні події відбуваються покарання людей. Може бути землетрус і на території України, як це ми вже спостерігали в Полтавській області, тобто земля, де взагалі не можна було очікувати таких подій. Щось таке буде ще на якихось територіях, тобто рівнина, не біля гір. І, знаєш, я б ще так сказала, що тут,
Але це не щось таке серйозне, якщо говорити про Україну, якщо і відбудеться от землетрус.
ну, це не буде землетрус 8 балів, звісно. Тобто він буде менше, але на деяких територіях у світі це можуть бути і достатньо масштабні землетруси. В Україні, оскільки все одно ті території, де немає гір, вони будуть не сильні, але навіть сама поява цього землетрусу вже буде викликати шок в людей. Ну, чому тут же ж якби як майже неможливо.
Ну, так.
А якщо подивитися взагалі світ, то будуть ще більші конфронтації у міжнародних відносинах, і ще і грудень, і січень будуть загострення військових подій. Можуть бути протести населення до кінця грудня, якісь невдоволення людей, бо хотіли б провести, може, свята, і тут якраз напередодні Різдва, під час Різдва, от з 22-го, знаєш, там по 26 грудня, от у ці різдвяні свята є така велика небезпека якраз від обстрілів, що тут від Росії на ці свята може поприлітати так немало. Тобто масовані обстріли і пошкодження якраз напередодні Різдва, в Різдво і от відразу після Різдва, оці дні.
А протести в Україні можуть бути через це?
Знаєш, тут через марсіанську цю активність, оце невдоволення, воно буде вмикатися і серед українського населення, а також це і в Росії буде. Але в Росії там більш серйозне буде, тому що там можуть бути прямо мітинги, пов'язані з мігрантами. Мгм. Ну, взагалі у людей будуть такі прокидатися доволі агресивні емоції, невдоволення. Це ті періоди, коли, от якщо дивитись в Україні, може хтось десь щось підірвати сам.
Ну, як відбувалося це там в ТЦК, так, от якісь такі. Якщо українська влада на ретро-Марсі зараз почне приймати закони, які будуть ще жорсткіше робити цю мобілізацію, тобто зниження мобілізаційного віку, то почнуться бунти населення і оці такі вибухи, невдоволення населення, тому що буде це викликати ще більше агресії у людей.
Ще що я хотіла запитати. От я переглядала твоє інтерв'ю з Мирославом в липні цього року, 2024-го, і в тому інтерв'ю ти казала, що переговори з РФ могли б відбутися до 22 вересня 2024 цього року. І, мовляв, якщо це не станеться, то наступний раз, коли переговори можливі, це травень аж 25-го року. То от як зараз ти бачиш цю ситуацію з переговорами, тобто коли вони все-таки відбудуться чи не відбудуться, і чим вони закінчаться зрештою?
Ну, оскільки вони не відбулися то 22 вересня, так, тому зараз все і продовжується в своїй загостреній фазі. А чому я сказала саме травень 25-го року? Тому що 2 травня відбудеться кінець петлі ретроградності Марсу, і це дасть, ну, таку якусь кульмінацію військових подій, які відбуваються в Україні. Тобто якісь перші рішення будуть з'являтися, перші домовленості нарешті будуть відбуватися. Тобто це не те, що в травні відразу вже все зупиниться, але оцей процес перемовин, зараз же їх все одно немає, тих перемовин, так? Тобто говорять, говорять, але напряму це не відбувається. Тому ворог зараз ще більш активно наступає. До цих переговорів ще буде наступати. І якраз в травні можуть бути перший етап, але надалі, якщо подивитися от якраз карту України, то дирекційний Меркурій перейде в знак Терези, і Терези – це знак домовленостей, дипломатії, тому це якраз вказує на якісь перші домовленості, які будуть відбуватися от якраз десь літом 25-го року. Ну от весна-літо 25-го року, я би так сказала. Просто що, ну, не зовсім те, що хотілося би, знову ж таки, можуть підписати. І якраз от тут ще з моменту увімкнення в Україні нового соляру з серпня 25-го року вже почнуть змінюватися всі оці енергії. І почне все змінюватися на краще, і якраз вже почнуть потрохи стихати ці військові події. Може, вже навіть восени 25-го року вже припиняться всі оці обстріли. Тобто тут як перша домовленість, вона якраз умовою може бути, щоб зупинити обстріли цивільного населення. І це все якраз відбудеться, ну, я ж кажу, після травня 25-го року, як я бачу.
А яку роль у цих переговорах зіграє Дональд Трамп?
Ну, знаєш, Дональда Трампа його вибрали як такого чоловіка, який вміє з усіма домовлятися, в нього сонце в близнюках, він гарно вміє розмовляти, він може заговорити будь-кого. І тому він ідеальний представник, знаєш, для якихось домовленостей, в принципі, з Путіним. Бо Путін когось іншого він би навіть не слухав і в принципі з ним би не розмовляв. Тому якби, ну, тому він і для цієї позиції підходить. До того ж, світом керує не декілька сімей, знаєш, таких якихось коаліцій, і вони видвигають своїх представників, які можуть там поспілкуватися, про щось домовитися. Тому тут це єдина людина, з якою можна буде хоча б домовитися, ну, Путіну.
Але водночас Трамп казав про те, що він за 24 години може зупинити війну.
Тому
Тобто виходить, що це все-таки, ну, такого не варто очікувати навіть після інаугурації.
я зможу нагадати все, що він казав ще на своїх попередніх виборах для американців, і якби нічого з того, ну, практично теж не відбулося, тому що політика – це в них така робота, вміти гарно розмовляти, так, смачно, щоб це люди хотіли з'їсти і обрати його. Тут він теж казав, що там на попередніх виборах тут America will be so great again, але нічого такого кардинального не відбулось, коли він на попередніх виборах виграв. Тобто не було війн, так, це плюс, але й таких масштабних змін теж не було. Тому треба надвоє ділити все, що він каже.
Зрозуміло. І останнє питання на сьогодні – це звучить воно так. Чи відкриють кордони для чоловіків у 2025 році в Україні? Якщо так, то в якому місяці?
Ну, дивись, є така вірогідність, шанс якраз от в кінці 25-го року, як я вже сказала, якщо підпишуть дійсно цю першу таку мирну угоду, і там вже не буде цих обстрілів, тоді можуть дати оцей право на виїзд якійсь категорії ну, тобто якійсь категорії чоловіків. Можливо, не всім, а комусь, я не знаю, може студентам, наприклад, чи там в кого якісь є контракти з іноземними компаніями. Тобто це не так, що всім, тому що можуть багато людей втратити. Я думаю, що якимось можуть дати. І тут ще якраз в кінці 25-го року може відкритися аеропорт і розпочатися авіасполучення якраз після того, як скажуть, що все, ми домовились, ви більше не обстрілюєте нашу країну, тому що доки обстріли йдуть, нічого не буде працювати, бо це небезпечно. Коли це підпишуть, тут може відкритися вже ще й авіасполучення в Україні. Тому вже такий, як промінчик сонця і надії буде вмикатися для всього населення, і вже всі будуть бачити, що ну нарешті вже якось підходить до кінця вся ця гаряча фаза війни.
Так. Інна, щиро дякую за цей прогноз. Залишаю посилання в описі під даним відео на твій Instagram, на YouTube-канал, всі контакти. Дякую всім, хто нас дивився сьогодні. Пока!
Бувай!